Ті самі гості в ті саму хату, подивіться, які чотенькі, свіжачок. Далі поїхали по новинках. Що у нас новенького? Тут стільчики, великі розкладні зі спинкою та маленькі без спинки. Є в кількості. Це не все, що тут на вітрині у нас. Ну, це не вітрина, <laughs> якщо що. А далі часник realfish і горох realfish. Був закінчився, знову в наявності. Потім дешеві свінгера. Тут у нас поводки, тонкий флюр, грубий флюр, тросик, пуфіки, крупний часниковий, медовий. Ну і там на вітрині, в принципі, багато різновидів є. Далі. Свінгер цепочка були вже, показував вже, класні, зайшли, людям подобаються, замовляють. Далі ще повідки. Тут у нас якісь там всякі блешні, тройники. Що тут ще? Ще цікавого, ще тройники і ще поводки. Так, слідуюче, що цікаве, ось такі садки. Садки довжиною 3 метри, 2 і 2,5 метри. Сітка прорезинена, чохол йде в комплекті. Ще там є трошки новинок, які я вам не показував, але це вже буде в слідуючій серії. Тому буду вдячний за підписку. Кого що цікавить по цінах, пишіть в коментах, а ні, слідкуйте за слідуючими відосами.